Вітаю, мій любий Ал. Сподіваюсь, ти добре поводишся.
У мене все добре, тітонька Огасто.
Який зухвалий.
Боже мій! Гвендолен, яка ти сьогодні приваблива!
А я завжди приваблива. Чи не правда, містере Уордінг?
Ви сама бездоганність, міс Ферфакс.
А Гвендолен!
А ні. А, ні, ні, ні. Бо тоді у мене б не було можливості вдосконалюватись. Ой, ой.
Це?
Дякую.
Ал! Ти вже вибач, Ал, що ми трохи припізнились. Але я мусила відвідати дорогу леді Карбері.
Свята Мадонна!
Я ж не бувала у неї ні разу, відколи помер її бідний чоловік. А щоб жінка могла так змінитись, я ще зроду не бачила.
Боже мій!
Вона має такий вигляд, нібито помолодшала років на 20.
До того ж, містер EARNEST Уордінг ще не скінчив.
Чого містер EARNEST Вордінг ще не скінчив?
Я, мамо, з Ернестом Уордінгом заручена!
Що? Вибач мені, Гвендолен, але ти ще ні з ким не заручена. Коли ти дійсно будеш заручена, то я або твій батько, якщо зможу, повідомим тобі про це. Заручини для молодої дівчини мають бути сюрпризом. Приємним чи неприємним, це вже як вийде.
Мамо!
А поки що. Як вас там?
EARNEST Вордінг!
EARNEST Уордінг!
Я маю кілька запитань до вас.
А я з радістю відповім на будь-які.
Якщо будеш знати, що відповідати, бо запитання моєї мами жахливі.
Саме такими вони і будуть. А поки я буду вести допит, ти, Гвендолен, відправляйся до екіпажу і чекай мене там.
Мамо!
Карету!
Та сідай вже.
Я краще постою.
Містер EARNEST, як вас там?
EARNEST Вордінг.
Мушу вам повідомити. Вас у моєму списку бажаних наречених моєї доньки лорд, принц, мільйонер немає. Але я можу додати туди ваше ім'я, якщо ваші відповіді задовольнять вимоги дбайливої матері. Ви палите?
Так, кру.
Рада це чути. У Лондоні й так забагато мурок. Чоловікові не завадить мати хоч якийсь інтерес у житті. Скільки вам?
29.
Саме час обзавестися родиною. Що ви знаєте?
Я знаю, що я нічого не знаю.
А ви освічений, містер Вордінг. Я знаю, що я нічого не знаю. Сократ. Скільки заробляєте?
Від 70 до 80 тисяч фунтів стерлінгів на рік.
В нерухомості або готівкою?
І так, і так. Я вкладаю гроші в перспективні справи.
Добре. Як добре.
А ще у мене є маєток за містом.
Вау! І скільки ж в ньому спалень? Хоча я це згодом перевірю. У Лондоні, сподіваюся, у вас теж є маєток. Гвендолен не з тих простолюдинок, які погодяться на все життя оселитися в провінції.
Так, у мене є маєток на Бейкер-стріт.
Який номер?
149.
Немодна сторона. Я прямо так і відчувала, що щось тут піде не так. Але це ж можна легко виправити, чи не так?
Ви про що? Про моду чи сторону?
За потребу і те і інше. Які ваші політичні погляди?
Ніяких. Я ліберал.
А ви прямо підготувалися. Ненавиджу політику. І наостанок. Хто ваші батьки?
Справа в тому, що в мене немає батьків. Я їх втратив.
Несподівано. Втратити когось одного з батьків — це ще можна вважати нещастям, але втратити обох — це вже недбалість, вибачайте.
Леді Брекнелл, ви неправильно мене зрозуміли. Краще буде сказати, що не я втратив своїх батьків, а мої батьки втратили мене. Я, власне, знайда.
Знайда.
А, леді Брекнелл, ви неправильно мене зрозуміли. Справа в тому, що мене всиновив покійний містер Томас Кардью. Він дав мені прізвище Вордінг, ну, тому що в нього на той момент був квиток першого класу до Вордінгу. Таке чудове містечко в Сасексі, морський курорт.
І де саме вас знайшов цей зичливий добродій з квитком першого класу до морського курорту?
У валізці.
У валізці?
Так, у валізці з шкіряною ручкою.
І де саме це, як його?
Містер Томас Кардью.
Так, містер Томас Кардью знайшов цю валізку з ручкою.
У камері схову на вокзалі Вікторія.
На вокзалі Вікторія?
Так, Брайтонська платформа.
Платформа не має значення, містер, як вас там?
EARNEST Вордінг!
EARNEST Вордінг! Зізнаюсь, я дуже збентежена тим, що я зараз почула. Народитися, або, вибачайте, бути знайденим у валізці, то, як на мене, це порушення всіх правил пристойностей, етикету і всього, що пов'язано з сімейним життям.
А що ж мені робити? Я дуже люблю Гвендолин і готовий зробити будь-що, аби вона була щаслива.
Я б рішуче порадила вам, як вас там?
EARNEST Вордінг.
EARNEST Вордінг. Якнайшвидше знайти своїх батьків. Одного, двох, трьох, батька чи матір, мені байдуже. І поквапитись. Гвендолин не буде чекати вічно.
Вибачте, леді Брекнелл, я не дуже розумію, як зробити це швидко.
А я звідки знаю? Чого ви мене питаєте? Невже ви думаєте, що я з лордом Брекнеллом погоджусь на те, щоб наша єдина донька, дівчина, до виховання якої ми доклали стільки зусиль і грошей, була віддана за камеру схову і заручена з валізками з ручками? Будьте так люб'язні, не супроводжуйте мене, я знаю дорогу. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що між вами і Гвендолин поки що не може бути нічого спільного! Де ваше виховання і відчуття прекрасного?
Мамо, а чи не могла б ти зайти трохи пізніше? Ну, розумієш, як кажуть, третій тут зараз трохи зайвий. До того ж, містер EARNEST Вордінг ще не скінчив.
Чого містер EARNEST Вордінг ще не скінчив?
Я, мамо, з Ернестом Уордінгом заручена!
Що? Вибач мені, Гвендолен, але ти ще ні з ким не заручена. Коли ти дійсно будеш заручена, то я або твій батько, якщо зможе, повідомим тобі про це.
Так, трохи дозволив собі, аби витримати напругу ланцюжку подій сьогоднішньої доби. Але я приніс погану звістку. Я не знаю навіщо. Я не знаю для чого. Я взагалі не розумію, чого всі ми сьогодні зібрались тут. Але леді Брекнел! Господи, рятуй! Леді Брекнел!
Браво, тітонько! Я без тебе!
Леді Брекнел!
Це хто? Моя мама!
Леді Брекнел!
Тверді заступники. Що це означає? Ауч! Я відмовляюсь вірити своїм очам. Що це? Гвендолен, сідай.
Мамо, я...
Я наказала тобі сісти! Ви можете стояти. Раптове зникнення з дому Гвендолен змусило мене занервувати і розпочати пошуки. Гвендолен, ти занадто довіряєш своїй покоївці. Фу. Лише якась половина пункту. І вона мені швидесенько доповіла, куди ти поділася. Я, не гаючи часу, поштовим потягом вирушила слідом. Твій вчинок безсердечний, але я готова закрити очі і проковтнути твою ганебну поведінку, враховуючи, що ти ще занадто молода.
Мамо!
Тепер щодо вас, містер Вордінг. Ви й самі чудово розумієте, що надалі будь-які стосунки між вами і моєю донькою категорично неможливі. І ніяких поступок у цьому питанні не буде, бо я жінка непохитна і незламна. А тепер щодо тебе.
Я весь перетворився на увагу до вас.
Замовкни, блазень. Мій дорогий племіннику, твій хворий друг тут мешкає?
Ні, він помер. Лікарі з'ясували, що він нічим не хворів, вивели його на чисту воду, а він не витримав правди і помер від нервового струсу.
Рада чути, що ваш друг нарешті визначився і помер. Алілуя! І якщо це питання закрите, чи можу я поцікавитися, що це за молода леді, чию руку ви так непристойно тримаєте?
Ця леді міс Сесілі Кардью, і я її опікун.
Я з нею заручений!
Що? Свята Мадонна, я не знаю, можливо, повітря у цій частині Англії занадто забруднене і діє збуджуюче на молодих людей, але кількість заручин на добу відверто перевищує середньостатистичний рівень, містер Вордінг!
Що треба цікавитись? Походження міс Кардью теж має відношення до одного з лондонських вокзалів на кшталт вашого. Що ви робите?
Ця леді, міс Сесілі Кардью, вона онука покійного містера Томаса Кардью, який мешкав за адресою Південно-Західний Лондон, Белгрейв Сквер, будинок 149!
Звучить задовільно, але де гарантія, що адреса не вигадана?
Ха-ха-ха. Ну ви що? Справа в тому, що в мене в наявності всі документи, які пов'язані з життям цієї молодої пані. Її фінансові справи веде фірма Маркбі, Маркбі і Маркбі.
Маркбі, Маркбі, Маркбі? Я знаю цю фірму, у неї дуже хороша репутація.
До того ж, в мене в наявності інші документи, які пов'язані з життям цієї молодої пані, а саме хрещення, щеплення, коклюш та конфірмація.
А я бачу, ви дуже добре підготувались до мого несподіваного візиту, містер Вордінг. Але це вже зайве. Гвендолен! Нам треба їхати. Ми не можемо втрачати ані хвилини. А, і ще. Містере Вордінг, одне питання, так, чисто гіпотетично. Чи володіє міс Кардью хоч якимись статками?
Так, її статки біля 1 мільйону 350 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Ну що, був радий, врешті-решт, з вами побалакати. А, забув. Може, водички?
Не до жартів, містере Вордінг. Боже! Яка дівчинка! Але знаєте, чим більше я дивлюсь на міс Кардью, тим більше я приходжу до висновку, що вона у будь-якому розумінні приваблива молода леді. Небагато в наш час дівчат можуть похизуватися такими якостями, якими володіє Сесілі Опля.
Бідолашне дитя. Сукня у вас зовсім простенька.
Придбаємо, придбаємо.
А волосся?
Таке, яким його створила природа.
Нічого, нічого, ми це виправимо. З моїм волоссям працює кращий французький перукар. Він попрацює і з вашим. Пам'ятаю, колись порекомендувала свою подругу своєму перукареві, і після візиту до нього її перестав впізнавати власний чоловік.
А через 6 місяців її взагалі ніхто не впізнавав.
Тихо, я все чую. Підведіться, моя дівчинка, я хочу подивитися на вашу фігуру. Так, ваша фігура мені подобається. З такою фігурою можна досягти великого успіху у суспільстві. Ну що ж, я думаю, що я можу надати дозвіл на ваш шлюб.
Дякую тобі, тітонька, дякую!
Сестрі, можете мене поцілувати. І ви теж можете називати мене тітонька Аугаста. Весілля, я думаю, не варто відкладати на довгий термін. Так? Я думаю, що
Шановні, вибачаюсь, що перериваю ваше родинне щастя, але хотів би зазначити, що я опікун цієї молодої пані, і до досягнення нею повноліття лише я можу надати дозвіл на її заручини. А такий дозвіл надати я категорично відмовляюся!
А чому? Алджі, можна сказати, першокласна партія. Я не знаю, скільки в нього там залишилось грошей зі спадку, але на вигляд він мільйонер. Чого ще бажати?
Леді Брекнел, мені не подобається моральний стан вашого племінника. Справа в тому, що Елджі за своєю природою доволі нещира і брехлива людина.
Хто? Мій племінник! Це неможливо, він випускник Оксфорду.
Боюся, що ніяких сумнівів бути не може. Отже, сьогодні Елджі приїхав до мого будинку і почав зображувати себе, мого брата. Після цього він випив пляшку мого шампанського П'єр Жує мене 89-го року, яку я залишив для себе. Після цього він, прикидаючись моїм братом, викрав серце цієї молодої пані, опікуном якої я є. І після цього він пішов з нами на обід. На мій обід! І зжер усі булки, які подали до столу. Його поведінка просто таке безсоромна, і він чудово знає чому. Тому що він знає, що в мене немає брата і ніколи не було братів!
Але ж, дядечко Джек, ви самі цілий рік розповідали, що у вас є молодший брат. Забули? А Елджернон тільки підтвердив ваші слова.
Яка різниця, як мій племінник поводиться з вами? До того ж не ви,
А Сесілі виходить заміж за Алджернона.
Леді Брекнел, все не так просто.
Згідно заповіту, який написав покійний дідусь міс Кардью, термін опікунства над нею встановлений до досягнення нею 35-річного віку!
Елджернон, чи готові ви чекати мене, поки мені виповниться 35, тільки не спішіть з відповіддю? Питання дуже серйозне. Від нього залежить моє щастя, моя доля і, до речі, ваша теж.
Сесілі, я готовий чекати вас скільки завгодно. Вічність, і ви це самі чудово знаєте.
Так, я знаю, але я не готова. Для мене 5 хвилин чекати на вас справжня тортура.
Містер Вордінг, оскільки Сесілі чітко дала зрозуміти, що до 35 років вона чекати не збирається, а її слова звучали дуже переконливо, я б рекомендувала вам передивитися ваше рішення.
Леді Брекнел, рішення цього питання в ваших руках. Як тільки ви надасте дозвіл на мої заручини з Гвендолен, я неймовірно швидко надам дозвіл на заручини Елджернона з моєю Сесілі.
Ви божевільний! Не розумієте, ваша позиція абсолютно неприйнятна!
В такому випадку ми всі будемо сумні і самотні!
Ще хтось приїхав. Прийшов.
Все готове? Можемо хрестити!
В якому сенсі? Хто? Навіщо?
Ці джентльмени виявили бажання терміново хреститися.
Ці джентльмени в їхньому віці безглузда ідея, Алджі, я забороняю тобі хреститися.
Не хвилюйтесь, Господь вас не покине. Ну, я так розумію, хрещення сьогодні не буде.
Так склалися обставини, докторе Чузібл, що хрещення більше не має для нас жодного значення.
Сумно це чути, містер Вордінг. Тоді, з вашого дозволу, покваплюся повернутися до церкви. Як мені сповістили, там ризниці. Мене чекає вже 1,5 години. <laughs> Міс Призм!
Зачекайте! Міс Призм! Здається, ви згадали ім'я міс Призм.
Так, леді.
Леді Брекнел, тітка ось цього шалапая і мати цієї леді.
Так, леді Брекнел, на мене дійсно зараз чекає зустріч з міс Призм.
Зачекайте! Залиштесь тут на хвилинку. Мені потрібно з'ясувати одне величезне питання, яке має величезне значення для мене і для моєї сім'ї. Чи не здається вам міс Призм дивакуватою на зовнішній вигляд?
Ну, знаєте! Таке скажете. Вона
Вона має відношення до виховання дітей.
це одна з найосвіченіших жінок, які мені тільки доводилось зустрічати. Вона є втіленням респектабельності.
Це вона. Що?
Вона робить у вашому домі?
Тітонька, відпусти його!
Я не одружений, леді.
Незважаючи на всі позитивні відгуки, які я почула про міс Прізм, я мушу невідкладно з нею поговорити. Пошліть за нею.
В цьому немає потреби. Вона вже близько. Поліція!
Рудольфе! Мені сказали, що ви чекаєте на мене в ризниці, шановний каноніку. Я просиділа там в очікуванні рівно годину і 40 хвилин.
Яка несподівана зустріч, Прізм. Ну-ну-ну, підійди ближче. Прізм, де немовля? 28 років тому ви, Прізм, вийшли з дому лорда Брекнела, везучи перед собою візок з немовлям чоловічої статі, і більше ніколи не повернулись. Після тривалих пошуків Скотленд-Ярду було знайдено візок в одному з глухих районів Лондона. У візку лежав великий нудотний романтичний роман рукопису, проте ніякого немовля там не було. Прізм, де немовля?
Людоньки милі! Стратьте мене! Нищіть мене! Мені соромно! Але визнаю, я не знаю. А вийшло все ось як. Того туманного ранку я, як зазвичай, збиралася вивести дитину на прогулянку. І до того ж хотіла взяти із собою доволі старий, але доволі просторий саквояж, у котрий хотіла покласти рукопис художнього твору.
Написаний мною у ті часи, які мені вдавалося відірвати від роботи. Через свою втому і розгубленість, які я собі ніколи не пробачу. Я поклала рукопис до дитячого візочка, а немовля у саквояж.
Міс Призм! Вставайте! Вставайте, вставайте, міс Призм! Скажіть, куди ви поклали цей саквояж, тьотя?
Не питайте, містера Вордінга.
А, міс Призм! Вставайте, ну! Давайте, вставайте! Скажіть мені, де ви поклали цей саквояж?
Я залишила його в камері схову в одному із вокзалів Лондона.
А, міс Призм! Вставайте, ну! Давайте! Скажіть мені, якого вокзалу?
Брайтонська платформа вокзалу Вікторія.
А, зачекайте! Я зараз повернусь до вас через мить!
Що це може означати?
Боюсь що-небудь припустити, доктор Чузіно.
Здається, дядечко Джем чимось жахливо стурбований.
У вашого опікуна неймовірна емоційна натура.
Саме за це я його і люблю.
Чуєте шум? Таке враження, ніби він свариться з меблями.
Здається, стихло.
Бажано, щоб він з'ясував свої відносини з меблями і вийшов переможцем.
Це він? Міс Призм. Дивіться уважно. Від вашої відповіді залежить щастя декількох людей. Це він?
Це він! Ой, дивіться, ось це слід, який залишився після аварії з омнібусом. Ой, така історія. О, а ось це пляма від пляшки з якимось напоєм. Звичайно, безалкогольна. А тут, десь тут, о, мої ініціали. Я нашкрябала їх, коли у мене в юності був грайливий настрій. Це він! Безперечно, він!
Міс Брізб знайшовся не тільки саквояж, а ще те саме немовля, яке ви туди поклали. Це я!
Ви?
Мамо!
Містере Вордінг, Боже, та просто сталася якась прикра помилка. Я ніколи не була одружена. Про материнство я мріяла усе своє життя, але не склалася доля. І це не тільки моя провина. Але ось жінка, яка вам точно скаже, хто ви такий.
Моя відповідь може вам не сподобатись. Але ви старший син моєї бідної покійної сестри міс Монро. З цього виходить, що ви старший брат Алджернона!